Ходять голі під палючим сонцем. Живуть дуже довго, майже всі довгожителі. І фактично в дикій природі. Так, це населення Амазонії. Чому і чим захищається при такій шаленій спеці? Так, ягоди асаї. Вони ростуть дуже високо на пальмах і в 4 рази потужніші як антиоксиданти від чорниці, яку ми з вами дуже гарно знаємо. Так що зробили німці? Взяли цю унікальну ягоду, зробили з неї екстракт, додали до неї ще екстракти ягід, які ми з вами знаємо. Це і малина, і чорниця, і ожина, і інші речі. І посадили на карету. Це алоє вера барбаденсіс Міллер, живильний гель. Знак якості інституту Фрезеніус, інституту, який придумав свій час штучну нирку. Найвищий рівень якості і очистки. Вам в організм потрапляє живильна субстанція, яка заводить всі механізми, підтримує ендокринну систему і як наповнення антиоксиданти спрацьовують так, що в таку шалену спеку організм витримує навантаження і капілярна система, вся серцево-судинна система працює як швейцарський механізм. Підтримуйте себе, а ми забезпечимо супровід, консультації і дисконт, твій власний VIP-дисконт. Чекаємо. Звертайся.